Доброго дня! Сьогодні хочу зняти коротке відео. Маю інвертор FCHAO дві тисячі п'ятсот. Трошки здивувало, що маємо дві розетки, тому що нам в цих картинках нібито дві тисячі п'ятсот має одну розетку. Я не маю зараз можливості перевірити його під великим навантаженням, знову просто перевіряю діапазон робочих напруг. Також хочу згадати такий момент, що от ми маємо пульт дистанційного керування і кнопка тут у нас фізична. От зараз вона ні на що не впливає, якщо у нас вімкнутий вимикач тут. Якщо ми тут виключимо, вимикаємо все. Тобто вони паралельно. Тобто, якщо буде бажання влаштувати якесь керування цим інвертором, якщо батареї, наприклад, напруга занизька, щоб захистити додатково батареї, наприклад, от таким ось реле напруги, воно з таймером, ну, ще не розбирався, як воно працює, але виглядає нормально, то можна просто взяти контакти, які ми маємо тут на роз'ємі от сорок п'ятому. Так, перевіряємо роботу самого інвертора. От зараз включаю напругу. Тобто включаю інвертор, ось він стартує. Ну і лампочка там, відповідно, розгорається. Діапазон дивимося. Я порівняв ось професійний тестер двадцять п'ять, тут двадцять п'ять, показує він достатньо чітко. Там десь на дев'ятнадцяти вольтах е, трішки розбіжність є на нуль цілих дві десятих вольта. І поїхав вниз по напрузі. Він відключиться, не попереджаючи, десь на дев'ятнадцяти вольтах. Бачимо, вихідна напруга менше сто дев'яносто вісім. Ось, трошки ніж дев'ятнадцять вольт він відключився. Піднімаємо, але він тепер тільки починає пищати. Так відключається без попередження. Піднімаємо напругу, він включиться на двадцять два приблизно. двадцять один. Ось трішки більше двадцяти двох. Ми стартуємо. Пішли. Так, піднімаємо напругу. Ну, тут нічого я такого не бачив, все нормально, синусоїда рівна. Просто повірте, напругу піднімаємо десь на двадцяти дев'яти вольтах, і я бачив якийсь трошки зрив генерації. Зараз, чи можливо це було пов'язано з блоком живлення. Ось двадцять дев'ять у мене. Нічого не побачив, не помітив зараз.
Он, он зараз тут він. Щось він якісь дивні речі були на осцилограф, але це тридцять вольт. Ніяких батарей ми таких не маємо, щоб на тридцяти вольтах. На тридцяти одному вольту він вимкнеться. Все, тридцять один ми вимкнулись. Спускаємося вниз, на тридцяти знову десь. Все, от двадцять дев'ять, він знову вимкнувся. Тобто десь на тридцяти вольтах. Зараз ще порівняю, поставлю на паузу, порівняю синусоїду. От ми дивимося з синусоїда з інвертора. Я навпаки зараз зроблю, заживлю е, осцилограф від інвертора, а подивлюсь синусоїду з розетки. Зараз заживив я ось провід, заживив я від інвертора, а сигнал, сигнал ось через атенюатор, відповідно, там взяв вон з розетки, червоний і чорний провід. І можна побачити, що от верх і низ трішечки зрізані. Тобто у інвертора синусоїда навіть красивіше. Ну, це вже такий маленький нюанс. Ну, зараз ще підключу і попробую поміряти е, струм холостого ходу. Підключив я тестер режим вимірювання струму. двадцять чотири вольта, два і три ампера ми використовуємо постійного струму. Тобто помножиться це десь приблизно шістдесят ватт. Він показує, що сорок один ватт навантаження. Тут у нас лампочка на двадцять, ну там можна побачити на двадцять п'ять ватт. І осцилограф включений. Осцилограф виключаємо. один сімдесят три ампера впало, двадцять п'ять ватт навантаження. Ну, от дійсно співпадає, ну, повірте мені на слово, на лампочці двадцять п'ять ватт. А от зараз видно двадцять п'ять ватт, тобто він ще більш-менш нормально вимірює. Ну і вимикаємо лампочку. Тут, відповідно, впало на нуль. І що ми маємо? двісті сімдесят п'ять міліампер, тобто четверта частина двадцять чотири ділимо на чотири, тобто десь шість ватт, шість-сім ватт. Ну, тут вольтаж трошки більше, десь сім, ну точно до восьми ватт. Ну, це гарна характеристика для інвертора дві тисячі п'ятсот ватт номіналу. Ну, тобто все, як і очікувалось. Ну, на жаль, ще раз скажу, перевіряти на потужності на великій фермній батареї вже буде товариш. Єдине, що трошечки здивувало, що знизу, якщо йдеш, вимкнув його, потім йдеш вверх, то він вмикається на двадцяти чотирьох вольтах. Це, в принципі, гарно для свинцевих акумуляторів, для літій-ферума не дуже, як мені здається. Ну, тобто, якщо вже висадили, то висадили, тому що двадцять два вольта на літій-ферумних це вже майже нічого там не залишилося. Її можна Умовно там до двадцяти п'яти чи до двадцяти шести навіть вольт спокійно вибирати. Дякую за увагу. Всього вам найкращого.